Государство нам пообещало, государство, даже не вы, не они, а именно гарант.
Правильно, правильно.
И сама Конституция пообещала нам, что мы будем ездить бесплатно. Но это на чем основано? Что государство компенсирует вот этим вот э, э, перевозчикам затраты.
Затрати.
Если государство, если государство не выполняет свои, свои обязанности, теперь возникает вопрос, э, почему я виноват, почему они виноваты?
Звідки? А чому я винен?
Почему вы виноваты? Вот три вопроса. Давайте как-то...
Відповідь дуже проста. Перше, повинна бути мораль у перевізника.
Это тоже.
Чому всі перевізники, окрім Корунда, возять атошників?
Да нет.
Є фінансові проблеми, давайте ми їх вирішимо за рахунок бюджету. Чому б і ні? У нас є атошники, ми зараз не будемо їх возити. Це буде черговий тиск на е, Семеніхіна, на міського голову, на депутатський корпус, щоб вони прийняли рішення, щоб шістсот тисяч з нашого бюджету е, виділити на те, щоб Корундесу закрити свої економічні питання.
Да нет, ну при чем тут это?
Я абсолютно не згоден з цією цифрою в шістсот тисяч гривень.
А, можно?
Да не надо нам.
Абсолютно не згоден. Поки ми не розберемося з нашими е, питаннями по компенсації, поки ми не порозуміємося, ага, ось цю цифру, ця цифра є економічно обґрунтована і вона влаштовує приватного, приватного перевізника, на цей час було би по моралі правильно атошників возити.
Хорошо.
Артем Юрьевич, можно я, Гена, смотри.
Правильно?
По- Подождите, Артем Юрьевич, правильно, я сейчас расскажу, как правильно. Пять месяцев мы возили до десятого числа. Без проблем, всех возили. На сегодня, на сегодня все до единого возили.
Всех до единого.
До десятого мая.
На, до десятого мая всех возили.
До десятого мая даже.
Поки ми з вами розбираємося, ми з вами розберемося, ну однозначно, ми вирішимо це питання, однозначно, ви ж самі це знаєте.
А, можно
Для чого накручувати ситуацію?
Давайте решение.
Прийміть зараз рішення.
компромисс? Артем Юрьевич, Александр Александрович.
Зараз. Прийміть рішення, возіть атошників.
Один месяц вам хватит разобраться? Или две недели? Сколько вот надо, чтобы в вот этих бумажках, ну, село два специалиста и разобралось? Ну,
На сьогоднішній день управління праці, управління економіки і фінансів моніторять, що по Україні, щоб ми не були, як ви кажете, там, там так зробили, а там не так зробили, так? А з державного бюджету, що воно не відшкодовується і ці категорії не відшкодовуються, то місцевий бюджет ну, ні, ні в чому не винен. В договорах у нас між перевізниками записано, що учасники бойових дій перевозяться без компенсації і без обмежень. І на сьогоднішній день я думаю, що потрібно включити і АТО, ну, в цю категорію, а про інші категорії розглядати вибірково, як і це зробила Шостка, соціальні маршрути, а не, всі, не, ну, не по всьому місту. Це пропозиція. Друга пропозиція була, що перевозити е, е, ну, ці пільгові категорії, допустим, за п'ятдесят від, ну, п'ятдесят відсотків, щоб їх можна було порахувати. Але це, ну, поки що не знаходить підтримки у Депутатів. Ми пропонували і по трамваю також зробити символічно, там двадцять п'ять п'ятдесят копійок, щоб можна було порахувати е, ці кошти. Але на сьогоднішній день, ну, такого рішення по Україні ще не приймають, тому ми, ну, першопроходцями ми не будемо, а механізми ми шукаємо. Але ну, моя позиція, е, ці категорії, яких у нас двадцять чотири з половиною тисячі, міський бюджет не потягне. Навіть як ми сьогодні не повикручуємо руки, на наступний рік це буде питання поставати. Нам потрібно визначитись з мінімальною категорією, яку візьмуть на себе перевізники згідно соціальних своїх, ну, зобов'язань, і яке, може, можливо, візьме бюджет.
Це одне. І ще один варіант є, до речі. Як зроблено зараз, е, от мені вчора підказали, е, як зроблено зараз в місті Києві. Зайшов, сфотографували посвідчення. Ну, тобто посвідчення з, з обличчям.
Відеореєстратор.
Відеореєстратор щелк, нажав кнопочку, зафіксував, за- зафіксував, зафіксував. І потім по факту сидить, е, спеці- вони подають перевізники цю інформацію, по факту е, тут е, в е, економіці теж фахівець знаходиться, який порахував кількість, скільки людей проїхало. І ще одне, це те, що ми з вами говорили, що викупити два місця. Тобто ще один варіант.
А, по-
Вони всі, зараз, секундочку, оці всі варіанти, вони зараз в обробці.
Хорошо.
І за- ну, почекайте, я, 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 я дам сказати, я, зам- я буду мовчати. От, е, всі ці варіанти в обробці, вони всі в роботі. І найоптимальніше, дв- ну там, один, два, можливо, три варіанти, які будуть найоптимальніші, вони будуть винесені на погодження депутатських комісій перед е, сесією міської ради. Та
Говорю, так вот, у нас есть количество официальных, пускай милиция, пускай собрать все эти сведения, сколько людей у нас э, на- находится, э, было в зоне АТО, да?
Ну дайте проездные какие.
Э, с- да, э, вы покупа, э, хотите, дай- дайте, ну вот, посчитайте, что я в день проезжаю там два раза, ну,
Адресну допомогу.
На работу с работы.
на работу с работы, там трачу шесть рублей, да, двадцать восемь дней или сколько там, двадцать четыре дня я езжу.
мова йде про адресну допомогу.
двадцать четыре.
Да, це дешевше набагато вийде, дешевше.
Да, то есть э, это самое. А я уже сам решаю,
Дешевше, конечно.
Да.
заплатить мне или стоять там на коленях, упрашивать, перевезите меня бесплатно.
Да. Давайте какое.
Или на велосипеді.
И все, э, все перевозчики в равных условиях. То есть я зашел и оплатил.
А тепер, а тепер,
Тогда, э,
Послушайте.
Ага, я нічого.
если, если уже на то пошло, ну вот видеорегистратор тогда самый оптимальный вариант. Никто никого обмануть не сможет. Я не думаю, что как, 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 подождите, я имею в виду, что вы бои, как бы сказали, что э, ну, вы ж э, сказали, что цифры н-
Так а в чому тут обман? Прич... Є... Нужно средства. Мы не боимся.
Ну да.
завышенные, правильно?
да, завищені вони.
То есть вы, э, это, са- э, вы, э, да, подождите, подождите, э, Александр, Александр, секунду.
Ну не надо утверждать так, вы проверьте. Эти цифры подтверждаются годами уже.
Так вот, сейчас, когда будет видеорегистратор, я не думаю, что по- э, кто-то нашлепает этих удостоверений, и водитель будет вот так вот щелкать каждые две минуты, правильно? Потому что люди скажут: ты что, балбес, делаешь?
За, за целый день вы, грубо говоря, опечатали эту камеру, что ее снять нельзя, в ней флешка стоит, вы поставили свою печать. Водитель только нажимает на кнопку. После этого в конце месяца изъяли эту флешку и взяли себе э, на проверку. Проверили, нашли несоответствие, что у вас перевозчик обманывает. Сказали: извини, ты нас обманываешь, мы тебе ничего не платим. Но за то, сколько людей за день проехало, за день проехало, один человек, вы за этот день заплатили за одного человека.
Правильно говорю. Три рубля.
За, за месяц проехало триста человек, заплатили.
Ми зараз говоримо про механізм.
Так вот, чем не механизм?
Ми зараз, почекай, стоп, ми зараз говоримо про механізм, да?
Поста...
От зараз зайшли про механізм. Механізм, правильно, його треба обговорювати, тому що є ще кілька варіантів, є ще кілька пропозицій. От, на рівні з цим, які теж мають таку логіку, які теж здорові є. Ось, але зараз нам треба говорити про теперішній момент. Поки до сесії є час, поки ми приймаємо рішення, нам необхідно забезпечити безкоштовний проїзд учасникам бойових дій, зокрема хоча б атошникам.
Ну, я думаю, что сколько мы все-таки договорим и поставим точку, из-за чего мы
Ось про це мова йде.
И поставили, до первого
собрались. Поэтому, нет,
Ми, ми точку поставили.
числа будет.
я говорю, да, но до первого числа, до первого числа давайте э, создадим комиссию, которая будет э, именно заниматься вот этой проблемой перевозчиков.
Поч... Можна я? Яку комісію? Ну, слухайте, яка комісія?
Вот представитель какой-то, экономист отсюда, э, от вас.
Послухайте, послухайте. Ну ви зараз уже дурниці говорите. У вас логіка присутня, у вас логіка присутня, але ви говорите дурниці, бо це вже зроблено.
Почему?
Це зроблено.
Замечательно. Давайте тогда введем независимого еще одного человека, который, ну,
Це зроблено. Кого?
Меня, например.
представителя...
Ви незалежна людина.
Нет, не вас. Нет.
Боже збав! Пані Люба!
Давай, давайте так.
Більш незалежної, ніж ви, немає.
Давайте так. Э, это самое. Я предлагаю, чтобы э, человек просто там присутствовал и отстаивал интересы э, того населения, чьи сейчас затронуты. Это атошников.
Це обов'язки міського голови, який є атошником. Повірте, я це роблю.
Я хочу, чтобы вы э, это самое, туда ввели любого атошника, вот, по
Нейтральный человек.
Ми включимо депутата обласної ради Кузька Сергія, атошник і депутат обласної ради, ще й має повноваження.
списку вот так вот. Э, я не хочу, чтобы там политические партии были.
Виступати і говорити.
Просто не своего кого-то.
Я,
Ні, а я, я теж не хочу, щоб були політичні партії, тому Азов відпадає.
Так про яку ви комісію? Про яку ви...
Когось іншого давайте.
Можна?
а я не сказал.
Можна? Яка комісія? Якщо є доручення трьом управлінням, а вони винесуть на постійні комісії, ну, на профільні, депутатам всім. І можуть, і громадяни можуть прийти любі і послухати.
Приходьте на комісію.